Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Так, стоп! Щось пішло не так, я не можу зрозуміти, коли, в який момент я звернула не туди і повела за собою цю прекрасну команду. Порахуй мені по нумерології, що там, Сатурн в п'ятий дом?
Ні, Венера в Тільце.
О, Господи Боже, що це наврочив хтось? А, а може перекус? Для правильного настрою? М? Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс. Це смачно. Розбираємо? Давай. Дантесу не даємо.
Не даємо нікому, тільки собі.
Правильно. Жінки створені, щоб їсти смачно, а чоловіки, щоб заробляти гроші.
Mm.
Угу.
Золоті слова, Анжеліка!
Але, але,
Але в житті зовсім інакше.
Хотілося б сьогодні також заробити.
Наступний раунд має назву «Було, не було». Отже, дівчата, хлоп'ята, зверніть увагу на те, що у вас з'явилися такі таблички. Кожен з учасників по черзі буде казати якийсь факт про себе. Нам треба дізнатися, було це чи не було. Кожен правильно вгаданий варіант приносить команді бал.
Ми хочемо чотири бали.
Давай, тоді починай.
Ну, давай. Одного разу я заснула під час сексу.
Я ставлю, що було.
Та ну...
Олег, що ти думаєш?
Десь, якщо це правда, будь ласка, не, просто не кажи.
Ні, ну, Можна бути, бути втомленим?
Я думаю, тако на секундочку кімарнути могла.
Ну, чисто, оп.
Два-два. Ну.
Я кар'єристка, я працюю. чотирнадцятигодинний знімальний день. Ну, вздрімнула разок, було.
Два бали ми зробили.
Та у всіх це було. Ну, люди, ну давайте чесно. Ну, ну,
У мене жодного разу такого не було.
І сексу в тебе не було.
Жодного разу.
Кажи свій факт.
Чи було таке в моєму житті, чи не було, що я співав в чоловічому монастирі для того, щоб сподобатись дівчині?
Я думаю, що дуже...
на цю людину він схожий.
Було!
Ну, давайте так.
Мені шкода, що ви прям три вгадали. Так, це дійсно було.
О,
Ну, ти схожа на цю людину.
Так,
Якою, на яку людину я схожий?
Яка хоче порадувати свою дівчину дуже щиро, я з хорошою емоцією.
ну, романтичну таку. Коли це було?
Я був в Харкові, навчався в Харкові в музучилищі, і мені подобалася одна дівчина, дуже гарна. І я не міг знайти до неї підходу, хоча я бачу, що я їй подобаюсь. Я вже кожну п'ятницю ходив на шабат, але вона ходила кожну п'ятницю, суботу і неділю до церкви, співала в хорі, в монастирі. І я зрозумів, що ну на що не підеш заради кохання? І я дійсно в п'ятницю ввечері на шабат, зранку в суботу на п'яту тридцять вже на служіння. І ходив співати. І ми так е, прозустрічались трохи.
Які романтик.
Але все одно не зійшлися. Даш.
В мене історія така. Коли я була маленька, е, я випадково проковтнула осу. Вона мене вкусила, і мені викликали швидку.
Це, в принципі, звичайний мій понеділок. Я...
От, типу, мені було років дев'ять-десять.
Мені здається, що було, нехай буде. А ви що думаєте?
Ну, я забуло.
Ну, якась дуже реалістична історія. Таке ніби було в, це в житті таке було ледь не в кожного, мені здається.
А може, в цьому і підвох?
То що кажіть, ну це ж, ну.
Ну давай, давай два-два, давай.
Давайте два, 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 я, я, отак.
Ну давай так. Два правильно вгадали чи два неправильно вгадали?
Даша, що скажеш?
Це було.
О, о Боже.
Коли я була маленька, я <laughs> вийшла погуляти на дитячий майданчик, і там сиділи батьки, е, <laughs> батьки їли бутерброди, щось розмовляли, і стояла водичка солодка.
І оса.
І я не побачила, почала пити воду і проковтнула осу, вона мені вкусила.
Жесть.
А як ти дуже, як ти вижила?
Прямо всередині в горлі вкусила.
Да, да, отут. І мені викликали швидку, я сиділа, да, чекала.
Боже, як жахливо боляче це чути.
Боляче жесть.
Євген, твоя історія.
Моя історія. Одного разу на першому курсі е- я поїхав в село і там впав в криницю.
Впав в криницю?
Так.
Ну, він мав бути п'яний, наприклад.
А, може бути п'яний.
Ну давайте вгадуйте вже, йо-майо.
Не було, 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 Лесь.
Ну як? Ну це ж колодязь, це ж не яма, що ішов, ішов і хоп, впав.
А можеш підняти тоді
Ну, випадково,
Не було
табличку свою?
може.
такого.
Супер, Євген.
Е, насправді на першому курсі е, я приїхав, поїхав в село, там була вечірка, дискотека, е, і ми пішли з дівчиною за десь, е, просто прогулятися, ну, хотіли щось там цілувалися і, е, і впали в криницю, там просто не було води в криниці, е, і зайнялися там коханням. Така була штука, і ніхто не заснув. Леся Іванівна.
Та ладно, серйозно?
Почекай! Ви впали в криницю і зайнялись там коханням?
Ну просто в криницю не можна було вилізти, бо там десь, ну, скільки метрів два з половиною, і ми кричали, нікого не були, і ми, а такий простір, ми такі, ну, е,
Ми виживали як могли.
Вау!
е,
Чим зайнятися в криниці, коли ти впав? Сексом?
Наступний факт. Злата.
Колись одного разу я персонально співала Антоніо Бандерасу.
А чи рахується, коли ти оце в караоке співаєш, і там ідуть рандомні картинки, і там Антоніо Бандерас, і ти такий...
Ні, особ... особисто.
а, а, а він сексі?
А ти як думаєш?
Антоніо Бандерас, звісно, сексі.
Я, я, я рівную просто.
Я думаю, що це було.
Дякую.
І я думав, думав, що це якась собака.
Ти що думаєш, не було.
А я отак.
Було чи не було? Було. Було.
Було!
Супер!
Є!
Колись я працювала в якості журналіста в Каннах на Каннському кінофестивалі і брала інтерв'ю в різних зірок.
Ви не знаєте, що це таке.
І я розуміла, що ось іде Антоніо Бандерас, і він не зверне увагу, бо вже дуже багато інтерв'ю роздав.
Ви не знаєте, що це таке.
І ти йому солодка кара.
І я починаю, дивлячись йому в очі, співати «Ла Бея Марія». І він такий. Я кажу: Антоніо, інтерв'ю, por favor, per me. Серйозно, і він дав мені інтерв'ю.
Круто.
Вау.
Така історія.
Отака історія.
А можеш заспівати, Злат, ще раз? Ну прям к- кайф було.
Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой,
Клас.
Ой, там
там Діла пара голубів ой та.
Ой, я ніби в село до своїх приїхав.
Ех!
Моя історія, ну, не така ефектна, звісно. Ой, чи було таке, що одного разу я возив капітана своєї команди
Куди?
в багажнику свого автомобіля.
Куди ви?
Він міг його вести як сюрприз нареченим. Така під'їжджає автівка, а звідти з багажника
Ну, я думаю, що було.
Було!
Дантес. Було.
Да.
Що домовляємося? Бо в мене поки що крутиться рука, це не я.
Давайте два на два. Давайте два на два. Тоді ви два було, я не було Злати. Да.
Да.
Добре, що ми хоча б два.
А, було!
Було?
Ну, звісно.
Було. Було таке.
Що ви робили? Що знімали?
Було багато людей. Автокрісло, тако Леся Іванівна, маєш знати, стоїть, ну знімати його це челендж.
Так.
Ну на, ну не посажу ж я його в автокрісло.
Так.
Кажу, лізь в багажник, полізла людинка, ну п'ять хвилин проїхатись.
Да.
Оновлена сироватка Гіалуби п'ять від Ля Рош-Позе. Зволоження та корекція зморщок. Запитуйте в аптеках.
Давайте далі. Анжеліка.
Одного разу мій тренер зламав мені ніс.
А так як твій тренер – це твій чоловік, і під час сексу ти не спиш, то...
Я думаю, що Олеже, ти повинен знати всі спортивні тайні і
Я теж не сплю під час сексу один раз.
Це контактний вид спорту, тому
плітки.
Було таке.
це, в принципі, я думаю.
А не диви, але міг розбити, а не зламати. Давай подивимось, чи зламаний ніс у Анжеліки? Здається, виглядає як не зламаний. Мені здається, що не було. Та ну як?
А мені здається, було.
Та каже, не було.
Це контактний вид спорту.
У нас два було, два не було.
Добре.
Карате буває різне. І спортивне карате – це безконтактне. Але ця історія правда. Мій тренер, е- і це не мій чоловік, до того в мене був інший тренер. Просто на тренуванні в нас буває таке, що ми стаємо в спарінги. І коли він хотів бити ногою, я хотіла зустрічати рукою. І його коліно пішло на мій ніс, і в мене був перелом.
Жесть яка!
Анжеліка, можна запитання? Це дуже бо... Це от, ну, це дуже боляче, це
Це було не боляче.
Не боляче?
дуже-дуже бо...
Це було приємно.
Це було не боляче, я не зрозуміла, що відбувалося. Я приїхала додому, взяла пельмешки, поставила собі на ніс.
Та головне, що два-два. Нормально.
Наступного ранку пішла в університет, і вже на другій парі мені стало погано. І тільки після цього ми поїхали в лікарню, зробили рентген, і лікар мені сказав, що там перелом, і мені рівняли ніс. І дуже гарно вирівняли, тому ніхто не може зрозуміти про те, що в мене був колись зламаний
Божечко.
Ніс
О, вау.
ніс.
чудовий, ніс прекрасний.
Круто.
Чудово, чудово.
Ми правильно розумію, плескаємо носу зараз?
Так.
Супер.
За твій ніс.
Це оплески носу.
Отже, факт від Олега.
Як і усі люди, час від часу ми втомляємося від телефону. І це правда, що у мене був період, коли я тиждень жив повністю без телефону.
А якщо він десь за містом був, і там да, або там їх готували, тобто йому нікуди не
да, ретріт,
ну, без соцмереж Я можу повірити, але взагалі без телефону.
потрібно їхати.
А дітки в нього займаються, батьки могли дзвонити, і ти просто відклав телефон, це безвідповідально.
Це... а.
Мені здається, він бреше.
Неправда.
Бреше, як ясний день.
Фіксуємо.
Був період часу, коли я був десь півроку без соцмереж, але...
Без телефона не був.
Але без телефону не був, так.
Ми програли, Олеже.
Ну це не він винен, це вони молодці.
Міг збрехати, ніхто не перевірив цей факт.
Це жіноча інтуїція. Нам
Забрали чотири бали. Пане суддя, скільки ж там в нас...
Супер.
Ви забрали не просто чотири бали, ви забрали перемогу одинадцять дев'ять. Вітаю!
Дівчата! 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 Дівчата!
Мужики! Мужики!
А, а було таке? Скажіть, а було таке, що Дантес тако зразу притихав після нашого виграшу і зразу читав бонус?
Так, от зараз так було. Скільки відсотків чоловіків за партнерські пологи?
Це до ранку.
Це, дівчата, давайте до вас.
Мій хотів, я не пустила.
Багато хто
Мій не хотів, А от, е...
Мій хотів. І хоче.
Багато
Ну, я проти такого. Ну, мені здається, що це
ти як жінка.
Пологи.
Це таїнство.
Питання про чоловіків.
Але, але чоловіки багато хто хоче.
а.
Питання про чоловіків.
Да, і...
Так, особливо, коли друга, третя дитина вже.
Ти за партнерські пологи?
Я за. Прикольно було.
І якщо можна було б це пройти, то було б добре. Якщо не можна, ну, значить, надо.
Я б не витримав, я дуже така...
Емпатична людина.
Так, щоб ще жінка за мене турбувалася до мене.
Ну, да.
Да, так, тримайте його.
Більше половини.
Сестра, Е, сестра, наприклад, мого чоловіка.
У мене у всіх знайомих були.
І у мене у всіх знайомих були партнерські пологи.
Чоловік хотів поїхати на хотів на партнерські. Мій чоловік потім наприкінці теж сказав, я піду. Але ну там просто не, не вийшло.
так що тоді?
Давайте п'ятдесят вісім відсотків, шістдесят вісім, сорок вісім.
Хорошо, да?
Ми вважаємо, що все більше і більше чоловіків е, прагнуть підтримати своїх жінок коханих в цей відповідальний е, момент. Це п'ятдесят вісім відсотків.
Добре, давайте подивимось на екран.
Молодці.
Супер, супер, супер.
Молодці.
А ви знаєте, мені подобаються тут дві речі. Перша – те, що дівчата отримують бонусну тисячу гривень. А друга, взагалі мені подобається ця статистика. Вітаю, дівчата!
Дякуємо.
Нічия! сім сім! Тисяча гривень!
Рівно, рівно, рівно.
І всі разом ручки!